Що між вами буде далі у ваших стосунках? Як будуть розвиватись відносини і що буде далі? Термін загадуйте невеликий, там місяць, два, три, не більше. Що зараз у ваших стосунках, як вони розвиваються? А зараз у вас двійка пентаклів. Скоріше за все, це якісь такі гойдалки, то холодно, то жарко, то є спілкування, то немає спілкування, то сьогодні є почуття, то завтра немає їх. І ще може бути ситуація вибору, коли у цих відносинах є ще або хтось зайвий, або якісь обставини, які не дають вам розвивати ці відносини. Що буде між вами в загаданий термін? Десятка кубків, почуття будуть. Ну, скоріше за все, буде зміна ситуації і в кращий бік. Можливо, цей чоловік сам проявиться, нарешті наважиться на <laughs> цей лист, якось напише вам, проявить свої почуття, і у вас буде взаємні такі кохання, взаємне, де буде все добре, це буде гармонічні, рівноцінний обмін у вас буде, тобто не буде вже таких гойдалок, а якось рівноцінно ви будете обмінювати своїми емоціями, своїми почуттями, і показують, що це буде як новий ковток повітря у ваших стосунках. Тобто якось оновиться, оживуть ці стосунки. Як ви будете себе почувати, а ви чомусь все одно будете почувати себе тут відлюдником. Якось вам буде все одно самотньо, при тому всьому, що наче є взаємне кохання, наче є почуття, але вам все одно чомусь самотньо. А чому так? Чому так? Ну, тут ситуація, коли ви все одно будете пам'ятати те, що було. Тобто, от у вежу, можливо, якісь такі болючі ситуації, або ж якісь конфліктні ситуації, або якийсь удар з боку чоловіка, ви все одно будете згадувати, і це вам буде, можливо, робити боляче, і ви все одно від цього чоловіка і від цих стосунків будете якось так закриватися, усамітнюватися. Тобто, от в свій емоційний простір ви цього чоловіка все одно не підпустите. Тобто, може, візуально ви будете показувати, що десятка кубків, все добре і все, ну, і що у вас є почуття до цього чоловіка, а от в душі, наодинці ви будете розуміти, що ви його вже так близько до себе не підпустите. Тому що ще чоловік може проявлятися до вас ще з жезловою такою, з жезловою цікавістю. Тобто, можливо, це буде вже, оце ще вас буде якось трошки розшатувати емоційно, і ви все одно будете закриватися. А що вам робити?
П'ятірка пентаклів. Прийняти, мабуть, факт того, що трошки у вас не вистачає емоцій, і, скоріше за все, думати більше про себе. Не про цю десятку кубків, не про цього чоловіка, не про його пристрасть до вас, а думати про себе, про своє благополуччя, про те, хто ви. Подивіться, яка ви гарна, красива жінка, у якої все є, у якої є пентакль, тобто їй є за що подякувати своє життя. Тобто думайте про себе, про свої блага і про свою самодостатність. Не зависайте в цій кризовій ситуації, де вам холодно і самотньо. Дякую за те, що ви подивились це відео. Залишайте ваші коментарі, чи ваша це ситуація і чи зрозуміли ви про що я сьогодні розповідала.